Bună seara, măi dragi frați, din orașul Zastavna. Astăzi este marți, astăzi este 31 <clears throat> decembrie. Eu vreau să cânt cânte pentru voi. Eu bucur să te spun pentru voi acum, astăzi. <clears throat> Я хочу вам заспівати пісню про заставнівського прораба, який постійно робить на будівництвах. Це Іван Михайлюк, його позивний «Шакал». <clears throat> Тут також указується і Ярослав Цуркан, і Микола Шидловський. Микола Шидловський — це такий здоровий чоловік, <clears throat> моцний, розумний, здоровий, дотепний, хазяйновитий. Ну, цю пісню я написав за 5 хвилин і хочу на Новий рік привітати Івана Івановича Михайлюка. Я не знаю, як його по батькові, але я знаю, що Іван Михайлюк — це Богдана Михайлюка, який займався вільною боротьбою у Василя Миколайовича Молдована, а це його батько. <clears throat> Ну, почну я співати цю пісню. Михайлюк Іван у бригаді є прорабом. Бригада ця в Заставні штурмова. Будують нам будівлі із ангаром, щоби Заставна квітучою була. Іван завжди в роботі є моторним. Та головне, що він є керівник, бо ж він керує об'єктом знову новим. Так як сказав Андрій нам Колісник, Івана ми всі знаємо з Заставни, Михайлюка, що є у нас прораб, бо ж нас за міст бетонний розрахує та дріт подасть на полуавтомат. Миколу ми Шидловського всі знаєм, у будівництві теж він є гігант. З Михайлюком Іваном побудують, і їх проект то кращий варіант. Бо ж у Цуркана спитають Ярослава, яка ціна на дюбеля й регіпс. І на свята в Заставні заспівають, що найдешевший в Бацалі буде гіпс. Івана ми всі знаємо з Заставни, Михайлюка, що є у нас прораб, бо ж нам за міст бетонний розрахує та дріт подасть на полуавтомат. Михайлюк Іван в бригаді є прорабом. Бригада ця в Заставні штурмова.
Будують нам будівлі із ангаром, щоби Заставна квітучою була. Івана ми всі знаємо з Заставни, Михайлюка, що є у нас прораб, бо ж нам заміс бетонний розрахує та дріт подасть на полуавтомат. Івана ми всі знаємо з Заставни, Михайлюка, що є у нас прораб, бо ж нам заміс бетонний розрахує та дріт подасть на полуавтомат. Бо ж нам заміс бетонний розрахує та дріт подасть на полуавтомат. Та дріт подасть на полуавтомат. Та дріт подасть на полуавтомат.
Ну, цю пісню я написав спонтанно. Цією піснею це, коротше, привітання від інженерно-технічно-будівельного спецназу з Заставни для всієї країни, для всієї України. А наразі нехай всім щастить.